Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема дуже складна, комплексна і водночас надзвичайно важлива, тому що сьогодні ми будемо говорити з вами про наших українських діячів культури, які були вимушені співпрацювати з органами спецслужб і які, наприклад, як той самий Тичина писали вірші на замовлення, або як Бажан прославляли партію, або як Домонтович взагалі брали участь у безпосередній роботі на органи спецслужб. Зазвичай, коли я розповідаю про таких неоднозначних постатей, одразу я стикаюся, особливо якщо це люди, які не дуже занурені в наш літературний дискурс, я стикаюся з осудом, з нерозумінням і певною осторогою, тому що неоднозначні такі персоналі, вони одразу викликають страх, якесь, можливо, внутрішнє почуття небезпеки. Тому сьогодні ми будемо з вами більше говорити про те, в якому контексті жили наші діячі культури, яким чином вони співпрацювали. І мою суб'єктивну думку ми також обговоримо щодо того, як ж до цього ставитися. Одразу скажу, що я не буду таврувати зараз всіх зрадниками, я не буду зараз нікого так само виправдовувати, але мені здається, важливо говорити і проговорювати такі некомфортні, можливо, десь питання, тому що е, зараз ми багато переосмислюємо нашу культуру, ми багато обдумуємо нашу історію, і це буде надзвичайно корисно все ж таки подивитися, як це формувалося. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, я хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на цей канал, залишити коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну, а ми починаємо. Для початку давайте поговоримо про історичний контекст, для того, щоб розуміти взагалі, в якому середовищі розвивалися наші діячі культури. І для цього нам, напевно, буде потрібно розібрати, що ж таке взагалі тоталітаризм. Тому що дуже часто його плутають з авторитаризмом або утотожнюють ці два поняття, хоча це не зовсім вірно. Тому що авторитаризм та тоталітаризм – це два різних режими. Радянський Союз – це ідеальний приклад саме тоталітарної держави, тому що від авторитаризму її відрізняє саме бажання підкорити суспільство. Тобто головна мета авторитарного уряду – зберегти владу. Ось воно вище за все.
А мета ем, саме тоталітарної держави полягає у тому, аби підкорити суспільство. Якщо можна так коротко підсумувати якесь гасло, то ми можемо сказати, що гасло авторитаризму полягає у тому, що ви не втручаєтеся в політику і ми вас не чіпаємо, в той час як тоталітаризму ми контролюємо все, включно з тим, як ви будете думати. Ми навіть вашу думку будемо контролювати і будемо пробувати м, змінювати. І сама суть тоталітаризму якраз полягає у тому, що влада хоче володіти не лише тілом людини, але і її свідомістю. І саме такою сутністю був Радянський Союз. Він контролював абсолютно всі аспекти життя громадян, і особисте життя, і економіку, і освіту, і культуру. Все піддавалося тотальному контролю. Я думаю, вам відома така фраза, що навіть стіни мають вуха. Ось це теж е, дуже було поширено в Радянському Союзі, тому що навіть вдома ти не можеш почувати себе безпечно. В тебе мусить бути ця параноя, тому що ця параноя може допомогти тобі вижити буквально в умовах, коли все тебе прослуховує, все за тобою слідкує. В школах дітей виховували, якщо говорити про зовнішній світ, в дусі лояльності партії. Не могли творити вільно митці, композитори, літератори, тому що був один конкретний стиль, все має відбуватися на благо партії під тим, як скаже тобі держава. В тебе не було простору для власної думки. Ключовою ознакою тоталітарної системи, окрім безлічі інших факторів, є те, що тоталітарна система, вона базується на ідеології. В Радянському Союзі це була марксистсько-ленінська ідеологія, всі інші рахувалися ворожими. Якщо хтось навіть мав сумнів в тому, що ти хочеш побудувати світле комуністичне майбутнє, ти вже маєш ризики бути розкуркуленим, або тебе можуть вбити, вислати кудись, посадити, розстріляти. В тебе завжди буде якась альтернатива е, побудові світлого майбутнього, і ця альтернатива зазвичай закінчується тим, що в тебе відбирають життя. Якщо говорити про покарання, то людей дуже часто звинувачували без доказів. Тобто це було за якесь шпигунство, вигадане, за ворожі настрої, за донос сусіда. Навіть твої слова могли бути підставою для арешту. Якщо говорити про творчість, то вона вся була дуже унормована, стандартизована, аби відповідати користі для влади, аби відповідати стандартам, які поставила сама ж влада. І всі твори, які тексти, літературне надбання, художнє надбання, музичне, все, що не відповідало стандартам, воно знищувалося.
А їх творців дуже часто очікували ем, гірші наслідки або ж вбивства, або ж переселення, або ж якесь вигнання, переслідування, ну, тобто стандартно, можна сказати. З м'яких методів впливу існувало радіо, кіно, газети, ця пропаганда загальна, яка мусила створити образ ідеального світу, ідеального вождя народів Іосифа Сталіна, яка мала показати, що ми зараз всі рухаємося в напрямку ідеального світлого комуністичного майбутнього, і взагалі у нас все прекрасно. І скоріше я би сказала, що ці інформаційні технології, які тоді були, вони скоріше працювали на користь того, аби створити ілюзію ідеального світу, ніж дійсно будувати цей світ. І за цими гарними лаштунками завжди крилися насильство, вбивства, депортації, геноциди і решта речей, про які ми вже зараз ретроспективно можемо говорити. Якщо говорити про жорсткі методи впливу, то це були силові структури по типу як ка де бе, які мали величезну владу, вони стежили за людьми, вони проводили обшуки, вони проводили допити, катування, страти. Словом, ес ер ес ер – це модель того, як тоталітарна держава знищує твою індивідуальність, свободу і перетворює по факту громадян на знаряддя, на інструмент в цій ідеологічній машині. А які альтернативи були у митців? Ну, забігаючи наперед, я б сказала, що не дуже багато, тому що в певний момент вони стикнулися з тим, що у них немає творчої свободи, вони, по суті, в пастці, і треба обирати, як же ж ти будеш з нею вибиратися, чи будеш вибиратися, що ти будеш з нею робити. Першою опцією стало працювати в межах соцреалізму. Це був єдиний дозволений е, владою стиль в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. На певному етапі своєї, своєї творчості цим шляхом пішов Олександр Довженко. Він е, у своїх кінострічках змальовував якраз героїв праці, світле майбутнє комунізму, таке ідеалізоване життя радянської людини, внаслідок чого він, звісно, отримав статус, отримав кошти, житло, визнання, але втратив свою творчу свободу. Другою опцією було завуальовано критикувати владу через різноманітні там символи, алюзії. І це була така тонка гра з вогнем, тому що треба було зробити так, щоб Цензура, щоб влада не зрозуміла твого е, посилу, твоєї думки, але кінцевий читач зміг винайти ось ці сенси, які ти закладав. Третьою опцією було нічого не робити. Це теж була така форма мовчазного протесту, коли ти не публікуєшся, не виступаєш, ти усамітнено живеш, ти тримаєшся подалі від влади. І часто це був такий вимушений вибір для збереження і душевної рівноваги, і для того, аби просто пережити ці часи. Ось якраз слово «пережити» якось це, це ключове. І я думаю, що дуже багато талантів якраз не розкрилися через те, що вони просто не змогли вийти з тіні, тому що триматися в тіні все ж таки безпечніше, ніж бути під софітами ось цього світла. Четвертим варіантом було емігрувати. До моменту залізної завіси, тобто до сорокових років, ще якось можливо було виїхати, і там митці могли творити без цензури, без ніяких обмежень, але з часом вони втрачали зв'язок зі своєю батьківщиною. Це була така плата за еміграцію. Остання п'ята опція в цих умовах було чинити супротив. Це публічно критикувати владу, це писати тексти, які не вписуються в той канон, який побудував уряд. Але, як ви можете зрозуміти, ось цей відступ від соцреалізму, критика, вона коштувала дуже часто своє життя, і тому не легко було приходити до такого вибору. Підсумовуючи це все, наслідки цих стратегій насправді дуже прості. Ти або опираєшся, але можеш закінчити е, в таборі своє життя, або взагалі втратити своє життя. Пристосування ж, в свою чергу, супроводжується моральною дилемою, роздвоєнням особистістю, і це, в свою чергу, впливає на те, що ти і не хочеш творити, і в твоїх текстах це відображається, тому що ти чиниш всупереч своїм цінностям. Що ж стосується еміграції, то ніби дає тобі свободу, ніби дає тобі життя, ти можеш писати, як ти думаєш, але ти по факту відрізаний від свого дому, від своєї української аудиторії в ес ер ес ер. Тож питання полягає ось у чому. Померти фізично відповідно до своїх цінностей, чи померти ціннісно, але бути таким собі живим тілом. І це питання насправді ставило собі дуже багато наших діячів в минулому столітті.
Ми поговорили з вами про історичний контекст. Тепер давайте перейдемо, змістимо фокус на психологічний аспект, тому що навіть я не можу уявити, як складно було жити в Радянському Союзі людині з екстраординарним мисленням, з надзвичайним талантом і з абсолютно непересічним розумом, коли ти, маючи такий великий масштаб особистості, мусиш його зменшити в сотні разів для того, аби вписатися в цю систему. І для цього існує таке поняття, як психологія виживання. Це не просто якась стратегія або набір інстинктів, це ціла система поведінки і ментальних стратегій, до яких вдається людина, коли світ навколо руйнується і коли світ навколо є якимось неправильним, неадекватним. Тобто людина виробляє собі е, якісь стратегії для того, аби жити в тому, що здається нестерпним. Вона вчиться жити далі. І іноді вона може чинити спротив, іноді вона може йти на компроміс, іноді вона може завмерти, нічого не робити, просто мовчати. Але завжди вона шукає спосіб для того, аби бути. Однією з перших стратегій виживання є погодження на компроміси. І це дуже часто не про зраду, не про ем, продажність е, митця, а це про те, щоб зберегти себе хоча б частково, хоча б щось для себе. Людина може поступитися своїми переконаннями не тому, що вона там гнила або слабка, а тому, що вона знає, що це по факту плата за її життя. В такому випадку, наприклад, чимало письменників, вони можуть творити тексти на замовлення влади, творити в публічно так, в тому стилі, який задекларований владою, але при цьому писати тексти в стіл і зберігати себе хоча б ось в цьому прихованому слові. Також, аби витримати подвійність реальності, дуже часто наша особистість може розщеплюватися. Коли вона зовні показує, що ми лояльні, ми прихильні до влади, але всередині нас кипить гнів, спротив і така мовчазна непокора. Це форма психологічного захисту, яка називається дисоціацією. Вона рятує психіку від руйнування, коли моральна ціна життя стає занадто високою. Також психологія виживання може включати в себе вибіркову пам'ять чи витіснення спогадів.
Причому ось цей наслідок травми може відбуватися як після особистої, так і після колективної травми, коли наша пам'ять починає працювати вибірково, прибираючи щось, а щось навпаки залишаючи. Людина прагне якось пригнічити, прибрати ці болісні спогади і намагається забути для того, аби йти далі. У тоталітарних режимах ця система, ця психологія виживання, вона була досить поширеною, і це просто будувалося на рівні культури, тому що не можна про це говорити, це небезпечно. Я пам'ятаю, як, розмовляючи зі своєю мамою про нашу, виходить, мою прабабусю і мамину бабусю, яка пройшла Голодомор тисяча дев'ятсот тридцятих, вона була з Черкащини. Я пам'ятаю, що я завжди питала маму: розкажи, як твоя бабуся відгукувалася про ці часи. І моя мама казала, що бабуся ніколи про це не говорила, тільки заходила мова про те, щоб згадати Голодомор. Вона завжди припиняла ці розмови, і це було чимось дуже табуйованим. Вона починала, могла почати плакати і зупинити цю розмову, могла просто там шикнути, що про це не говорили, тому що боляче, дуже боляче було згадувати це, причому як на рівні сімейному, так і на рівні громади, тому що це було невелике село. І це також була стратегія виживання – забути, щоб воно так не боліло, забути, проїхати, відпустити. Наступною стратегією виживання фахівці називають пошук сенсу. Пошук сенсу – це не просто якась абстрактність, це не щось уявне, тому що цей сенс може бути у вірі, може бути в любові, у спогаді, у прагненні завершити книгу, побачити близьку людину або захистити незалежність. Ця віра, за яку ти тримаєшся, цей пошук сенсу, це дійсно може допомогти пережити якісь дуже травматичні події, в яких ти зараз перебуваєш. Далі однією теж з найпоширеніших стратегій виживання є принцип мінімальної шкоди. Коли людина е, бачить, що абсолютно всі варіанти погані, немає хорошого варіанту, е, вона шукає той, який буде е, найменше руйнівним, який буде найменш шкідливим. І ця моральна стратегія – це по факту така мінімізація зла. Іноді вона означає промовчати, іноді вона означає піти на якийсь компроміс, десь погодитися, іноді втікти, але суть її – це вижити так, щоб зберегти хоча б щось справжнє, хоча б якісь свої принципи. І раз уж відео про українських митців, то хочеться, аби цей блок про психологію виживання завершився саме принципом творчість як форма опору.
Тому що навіть у таборах, у тюрмах, на засланні люди писали, малювали, співали, думали. Наприклад, дуже часто сама творчість, вона ставала формою спротиву, формою порятунку. Це була не втеча від реальності, як хтось би міг подумати, це акт внутрішньої свободи, коли навіть в жахливих умовах через творчість ти маєш змогу проявити себе, дістати хоча б щось справжнє в цих е, абсолютно трагічних обставинах. Наприклад, Василь Стус писав вірші на обгортках з-під продуктів, і саме в цьому полягав його опір, його спроба показати, що я незламний, я все ще творю. Ми дуже часто схильні оцінювати минуле через призму теперішнього, мовляв, як вони могли, чому мовчали, чому не почали бунтувати, чому не чинили ніякого спротиву, чому співпрацювали. І таке судження, воно дуже поверхове, тому що воно не враховує найосновнішої речі, а саме контексту. Тому що існувати в тих обставинах, як ми вже обговорили, які були історичні обставини, це не те саме, що існувати зараз. Тоді у людей не було такої величезної кількості інформації, доступу до тих самих прав, до тих самих свобод. Їх життя буквально могло залежати від слова, від речення, від доносу. Їхній вибір дуже часто був не між добром і злом, а між існувати чи зникнути, жити чи померти. Тому засуджувати їх – це не враховувати цих обставин, це знецінювати складність людського вибору в абсолютно нелюдяних обставинах, абсолютно нелюдських умовах. І я можу сказати сміливо, що це часткове перекладання відповідальності з ката на жертву. І я розумію, чому так стається, тому що є таке когнітивне упередження, яке називається упередження ретроспективного бачення. Коли ми зараз вже дивимося на події минулого з перспективи теперішнього, коли ми дивимося такі на якісь історичні події, такі: ой, ну все ж ясно було, все ж було зрозуміло, це ж було так очевидно. Проте зараз ми це знаємо через те, що у нас вже є весь контекст, у нас вже є весь набір інформації, і вже ось тут, в цій точці, ми, маючи абсолютно всі передумови, можемо робити якийсь висновок, ми можемо вже робити своє судження. Проте, якби ми, ми опинилися в тій самій історичній точці, скоріш за все, нам би все не виглядало аж настільки очевидним. І упередження ретроспективного бачення загалом дозволяє нам Для чого воно потрібно? Воно дозволяє нам уникнути емоційного дискомфорту. Бо якщо ж все було так передбачувано, все було так зрозуміло, то, мовляв, жертва сама винна. Але якщо вона сама винна, тобто вона зробила щось не так, але зі мною цього не станеться. Я ж тепер знаю, я би так не вчинила. І це насправді дуже неприємно чути, тому що ми розуміємо, що такі думки, такі тези, вони є абсолютно несправедливими до жертви, до тієї людини, яка пережила якесь жахіття, тому що воно применшує роль людини, спільноти, системи, яка чинить зло, і перекладає е, ось відповідальність з зловмисника на жертву. І для нас це зараз не ок, тому що ми розуміємо, що це абсолютно хибне враження. Тож, чого ми зараз цією міркою оцінюємо тих, у кого ем, в абсолютно ненормальному контексті е, побудувалися певні стратегії для виживання, які, можливо, нам зараз видаються не те, щоб дуже приємними? Ну, і це питання відкрите. Мета цього відео була не довести щось, не виправдати когось, тому що серед канонічних українських митців є суперечливі особи, але немає там відвертих людожерів чи відкритих катів. Це відео, скоріше, мало на меті показати контекст, у якому творили наші діячі, показати їх стратегії виживання та продемонструвати, як же ж психіка реагує на подібні абсолютно ненормальні обставини. Давайте дотримуватися принципу історичної чесності, а саме дивитися на минуле об'єктивно, ставитися до нього відповідально, без прощень, без якихось зручних міфів. Давайте людяно відноситися до митців, які мусили в таких абсолютно нелюдських умовах творити і залишати для нас свій спадок. Дуже вам дякую за цей перегляд. Ще раз нагадую про лайк, коментар та підписку на цей канал. Дякую за цю розмову та до наступних розмов.